Ірина Шеремет і Тетяна Кайданович. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування запропонований склад лічильної комісії. За шістнадцять. Рішення прийнято. Шановні депутати, з проектом порядку денного пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії ви ознайомлені. Пропоную прийняти його за основу. Ставлю на голосування за основу порядок денний позачергової сесії. За шістнадцять. Порядок денний за основу проголосовано. Зміни та доповнення. Чи будуть? Прошу, Тетяна Яківна.
Вношу пропозицію включити до порядку денного пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії питання про виділення частини приміщення для участі в експериментальному проєкті із запровадженням комплексної соціальної послуги з формуванням життєстійкості та поставити його другим питанням порядку денного.
Ставлю на голосування пропозицію Тетяни Кайданович. За шістнадцять рішення прийнято. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому з новоствованим доповненням.
За п'ятнадцять, не голосували один, рішення прийнято. Порядок денний затверджено в цілому. Шановні депутати, з регламентом роботи пленарного засідання п'ятдесят сьомої позачергової сесії ви ознайомлені. Чи будуть у депутатів зауваження до регламенту роботи? Немає. Тоді ставлю на голосування регламент роботи сесії в цілому. За шістнадцять регламент приймається в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про передачу в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Рокитнівський центр первинної медико-санітарної допомоги Рокитнівської селищної ради будівлі пологового відділення. А, чи будуть питання по проекту рішення? Немає. За основу і в цілому ставлю проект рішення з даного питання на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного, внесеного з голосу, про виділення частини приміщення для участі в експериментальному проєкті з запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Чи будуть питання по проекту рішення?
Що це за приміщення, я вибачаю?
Бібліотеки. Селищної бібліотеки. Центри життєстійкості сьогодні створюються по всій країні. Це призначені для роботи з сім'ями, родинами військових, з ветеранами військових, з родинами загиблих. І приїжджала у нас комісія з Рівного на чолі з керівником головного управління Національної сервісної служби Юлією Шиголєвою. Вони подивились приміщення нашої бібліотеки селищної, одне приміщення подивились, сказали, Воно технічно підходить, а воно там буде мало використовуватись, власне, як, ну, для цих цілей. Там будуть працювати працівники, і ми їм будемо надавати, скажімо, як при потребі там зал селищної ради, інші приміщення, де їм потрібно буде. Але для того, щоб ми починали, розпочали роботу в цьому проєкті, нам необхідно зараз прийняти рішення, бо там є певні дедлайни, певні терміни. Зокрема, до двадцять сьомого вересня треба, щоб були прийняті певні рішення. Сьогодні ми маємо двадцять четверте вересня, тому, користуючись нагодою, що йде позачергова сесія, то ми розглядаємо це питання. От, е, буде, будь ласка.
Віктор Миколайович, а хто, ви кажете, приїжджав, хто дивився це приміщення?
Е, керівник е, Головного управління Національної сервісної служби в Рівненській області Юрій.
А він в туалет ходив там біля бібліотеки чи ні?
Е, там є.
Там є туалет в бібліотеці вже всередині туалет.
А вже всередині туалет.
Всередині є, так.
А, я...
Да. Одна із вимог була наявність внутрішньої вбиральні. Вони перевірили, дивилися, так, да.
Там все є.
Бо я був там трошки раніше, то я.
Ну як уже, уже, вже півроку там туалет.
Окей, добре. Да. Будь ласка, ще питання.
Дякуємо.
А де буде те приміщення? Там, де директор сидів, да?
Дивіться, вони будуть його використовувати паралельно з роботою бібліотеки. Тобто бібліотека не закривається. Там є, є приміщення, вони оглянули, ну, жодних там заперечень немає. Це не означає, що вони там будуть е, з восьмої ранку, скажімо, до вісімнадцятої зайняті, будуть заважати там читачам там, чи відвідувачам бібліотеки. Абсолютно ні. Що вони будуть там проводити якісь там заходи там, чи ще щось, ну, в такому плані. Але треба визначити приміщення. Вони подивилися, що там, ну, на годинку, на дві, якщо треба там орендувати, це буде зал, там, умовно кажучи, то от вони будуть там, там займатися, там є умови, там, ну, їх це задовольнило, скажімо. А далі ми будемо по ходу дивитись, бо це абсолютно новація, ці центри життєстійкості, ну, це те, чого, ну, раніше не було. Ще питання, прошу. Немає. Якщо більше немає питань, тоді е, ставлю на голосування проект рішення з даного питання за основу і в цілому. За шістнадцять рішення прийнято. Е, шановні депутати, е, всі питання, внесені на розгляд пленарного засідання, е, розглянуті. Я хочу попросити вас вибачення за те, що у нас трошки вийшла накладка. Ми призначали сесію на вчорашній день, але е, в мене була термінова невідкладна поїздка в Суми е, за запрошенням віце-прем'єр-міністра України. І тому ми змушені були перенести з вчорашнього дня на сьогоднішній день. Ну, ми дуже рідко коли допускаємо такі речі, але ну, це форс-мажорні обставини були. От. Е, дякую за оперативну роботу, дякую за оперативність прийняття рішень. Чергова сесія у нас запланована на четверте, на четверте жовтня, щоб ви собі могли планувати участь в черговому засіданні пленарному, в пленарному засіданні чергової сесії. п'ятдесят сьому позачергову сесію селищної ради оголошую закритою.
Слава нації!
Дякую всім за роботу. Дякую.